На черговій сесії Смілянської міської ради обговорювали бюджетні питання. Зокрема, міський голова Сергій Ананко підсумував виконання фінансових видатків за 2024 рік та представив основні аспекти бюджету на 2025 рік. Він наголосив, що бюджет є соціально орієнтованим і передбачає забезпечення всіх поточних видатків, включно із захищеними статтями по заробітній платі для установ та організацій, за винятком освіти та культури.
Оскільки освітня субвенція державним бюджетом передбачена на 2025 рік на 8 місяців, тобто з січня по серпень місяць включно, 8 місяців ми забезпечили також і видатки з місцевого бюджету на покриття заробітної плати. Але ми передбачаємо, що у нас буде вільний лишок в 2025 році. І за рахунок вільного лишку, сьогодні я підписав розпорядження, за рахунок вільного лишку ми покриємо дефіцит заробітної плати, зокрема освітянських закладів та закладів культури. Вільний лишок, який буде станом на 1 січня, ми не знаємо. Все інше – це поточні видатки, які повністю забезпечені.
Депутати звернулися до міського голови з проханням уточнити, скільки коштів у 2025 році передбачено на підтримку Збройних сил України.
Скільки коштів заплановано на ЗСУ? Ну, хоча б такі ключові моменти скажіть, щоб громада розуміла, що нас чекає в наступному році, і це важливо.
По капітальним видаткам ми передбачили 10 мільйонів гривень на програму підтримки Збройних сил України одразу при формуванні бюджету на 2025 рік. Потім ми будемо дивитися, що у нас буде при розподілі вільних лишків. Тоді будемо розглядати листи по субвенціям для військових частин і для Сил оборони нашої країни, тому що листів уже сьогодні надходить значна кількість. Тому по нашій програмі для закупівлі матеріально-технічних засобів ми передбачили 10 мільйонів гривень. По капітальним видаткам ми передбачили на закупівлю обладнання для міської лікарні 1 мільйон 400 тисяч гривень, здається. Це всі капітальні видатки, які ми передбачили на 2025 рік. Всі інші капітальні видатки ми будемо розглядати при розподілі вільного лишку в лютому місяці.
Також Сергій Ананко розповів, що при формуванні бюджету на наступний рік врахували необхідність створення резервного фонду для ефективнішого розподілу фінансів.
Резервний фонд складає 49 мільйонів, що в загальному складає 8% від загальних доходів і видатків нашого бюджету. Ми передбачили на програму ліквідації наслідків збройної агресії, нехай воно нам не знадобиться, але все ж таки ми передбачили 5 мільйонів гривень на програму ліквідації наслідків збройної агресії. Все інше будемо розглядати при розподілі бюджету в лютому місяці 2025 року.
Окрім цього, депутати поцікавилися, скільки коштів було виділено на допомогу Збройним силам цього року. У відповідь Сергій Ананко повідомив, що цьогоріч була проведена робота над помилками і запевнив, що всі рішення спрямовані на вдосконалення бюджетної політики, аби забезпечити максимально ефективну підтримку обороноздатності країни у 2025 році.
Коли ми в минулому році затверджували з вами дефіцитний бюджет, Ми не знали, як буде формування бюджету 2024 року, тому ми його формували з вами дефіцитний. Ми сподівалися на покриття вільного лишку і не знали, який буде. Ми знали, який буде дефіцит, але не знали, який буде вільний лишок, тому ми його формували і в 2024 році при формуванні бюджету 2024 року, у 2023 році на програму підтримки Збройних сил України на початку січня чи в кінці грудня ми не передбачали коштів. Але в загальному протягом 2024 року, за рахунок того, що в нас була можливість перевиконання, перерозподілу нашого бюджету, в загальному ми витрати з бюджету на виконання всіх заходів з відсічі збройної агресії Російської Федерації загальні бюджетом було передбачено 55 мільйонів 680 тисяч гривень. Тобто ми кожен місяць з вами перерозподіляли на програму підтримки Збройних сил України, на надання субвенцій, на субвенції Збройним силам України, територіальній обороні. Сюди входить, звичайно, і ремонт, будівництво, облаштування укриттів, ну це незначна сума, 4 мільйони 300. А в загальному на програму підтримки Збройних сил України нами було виділено майже 26 мільйонів, субвенції силам реагування 1 мільйон 950, програма підтримки Національної гвардії 2 мільйона 300, програма територіальної оборони 8 мільйонів 700, програма підтримки добровольчих формувань 606 тисяч гривень. Тому при розподілі вільного лишку ми будемо бачити, що у нас, який у нас буде вільний лишок, ми однозначно 100% будемо допомагати Збройним силам України. Ну і потім протягом року, в залежності від того, яка в нас буде доходна частина, будемо розподіляти дані кошти.
Тобто, наскільки ну, зрозуміло, що 10 мільйонів, які закладені, вони можуть перерости і в 50, і в 100 мільйонів можуть перерости потім.
Ну, в залежності від доходної частини, зрозуміло, що це 10 мільйонів для того, щоб ми не зупинили цей процес.
Це.
Ну, я думаю, хто слідкує, ви бачите, що ми останнім часом майже щодня передаємо РЕБу, майже щодня передаємо мавіки, майже щодня передаємо матеріально-технічне забезпечення, тому щоб не зупинити цей процес і не чекати до лютого місяця, ми одразу при формуванні бюджету 2024 року закладаємо 10 мільйонів і з січня місяця вже будемо проводити конкурсні закупівлі на обладнання по даній програмі для того, щоб допомагати силам оборони нашої країни.